Скандальне будівництво на Шептицького 7 продовжується. Влада не чує або не хоче чути чернівчан, які неодноразово били на сполох та просили завадити зведенню житлового комплексу в буферній зоні ЮНЕСКО, кажуть люди. Врешті вийшли на акцію протесту. Аргументи обох сторін чула Аліна Рябко. Тож чому питання забудови стало яблуком розбрату серед депутатського корпусу та хто врешті виявився дурнями та бандитами у сюжеті.
Мешканці вулиці Шептицького спільно з небайдужими чернівчанами надалі б'ють на сполох, щоб зупинити скандальне будівництво двох багатоповерхівок в історичному ареалі Чернівців просто на колишньому шкільному спортивному майданчику.
Вперше так зухвало в центральному історичному ареалі з порушенням законодавства про охорону культурної спадщини, з порушенням міжнародного законодавства ЮНЕСКО ведеться це будівництво. Це має бути припинено. А крім того, порушені інтереси дітей. Ми маємо захистити своїх дітей. Що би не говорив цей забудовник, ми маємо домогтися відновлення тут спортивного шкільного майданчика.
Мешканці протистоять спробам забудувати цю територію з 2015 року, адже зведення багатоповерхівок в історичному ареалі міста, буферній зоні ЮНЕСКО суперечить законодавству України про охорону культурної спадщини, кажуть люди. Також наголошують, що поряд є житлові будинки, серед яких аварійні, які можуть не витримати такого навантаження.
Тепер біля нас починається будівництво Шептицького 7. І ми знаємо, що має там рити котлован в глибину. І наш будинок, як би сказати, має безфундаментний, тобто він має бутумний камінь і йде кладка землі. Получається, що якщо зробити цей котлован, він не витримає. І знаючи, що у проектній документації, коли робили геологію, вони навіть не досліджували наші фундаменти, ні 5-го, ні 9-го номера.
Ніхто не досліджував, яка тут, земля. Чи можна тут будувати таке, чи не можна будувати. І тут їздять такі багатотонні машини, по 50 тонн, по 60, і ці привозять бетон, вивозять землю. Вони нам ці комунікації всі сплющать. Ми скоро лишимося і без води, і без всього, без каналізації, і без всього. Коли вони тут били сваї, коли це у нас хата тряслася, розумієте, стекла тряслися в хаті. Це неможливо.
Цю забудову неодноразово оскаржували в судах. Однак 30 червня 2022 року замовник будівництва колективно-проєктно-кошторисне бюро побуту отримало дозвіл на початок будівельних робіт на підставі рішення апеляційного адміністративного суду. При цьому служителі Феміди не взяли до уваги, що Міністерство культури не погоджувало проєктну документацію на будівництво. Також на проведення земляних робіт в буферній зоні ЮНЕСКО дозволу не надавало, каже Тетяна Шепелько. Втім, забудовник, незважаючи на протести мешканців, розпочав роботи та вирив котлован, створюючи загрозу обвалу сусідніх будинків, стверджують люди.
Своєю чергою представник забудовника не надав погоджень від Мінкульту, однак показав дозволи на початок будівництва від міської ради, рішення судів та документ від Держгеокадастру, у якому йдеться, що у Чернівцях немає визначених меж історичного ареалу.
Чернівецькою міською радою не проводилася інвентаризація земель в межах історичного ареалу Чернівці. Що Чернівецькою міською радою рішення щодо віднесення земель в межах міста Чернівці до земель історико-культурного призначення не приймалося. І в управлінні земельних відносин відсутня інформація про закріплення та встановлення на місцевості межі земель історико-культурного призначення. Згідно даних Держкадастра, відомості про межі історичних ареалів та охоронних зон міста Чернівці відсутні.
Чернівчани вважають, що у цій ситуації міська влада не вжила усіх можливих заходів впливу на забудовника та фактично самоусунулась від захисту історичної спадщини міста.
Ми звернулися до мера і кажемо, яка ситуація, мер ніякої реакції нема, ніякої реакції. Бачимо, що всі суди, які можливо при цьому меру проігралися, дали можливість будувати. Він зараз почне це все копати, зараз діло йде до зими, як почне це все сипатися. Ми от змушені виходити на акції і висловлювати свою недовіру, ну, незадоволення цьому мерові, цій владі, бо тому що ми бачимо, що це діло не буде. Тому дуже просимо, щоб зупинити якось це будівництво, щоб не зруйнувати наші будинки.
Відтак, учасники пікету вимагають заборонити будівельні роботи, які ведуться з порушення статті 5 Закону України про охорону культурної спадщини, вжити заходів для відновлення спортивного шкільного майданчика, яким користуються три сусідні школи, а забудовнику надати іншу ділянку для зведення житлового комплексу.
У нас влада міста, на жаль, хоч вона любить підкреслювати, що вона відкрита, насправді вона стала дуже закрита і вона обслуговує великі гаманці. Ця влада обслуговує великі гаманці забудовників, а не обслуговує і не чує своїх мешканців, виборців, які йдуть і голосують за них. Влада ця, на жаль, не чує людей.
Присутні кажуть, наслідки будівництва не усвідомлює ні Міністерство культури, ні місцеві чиновники, ні міський голова. Мовляв, тут збудують елітний мікрорайон. Натомість під загрозою руйнування через будівництво опиниться все довколишнє історичне середмістя.
Зараз видаються дозволи на будівництво по Шептицького 7, також є проблематика по будівництву на вулиці Головній 214. Ну, якось дуже цікаво, чому саме відбуваються зараз такі моменти. Звичайно, будівництво скверів – це дуже гарно, добре, красиво, але при цьому всьому не потрібно забувати про те, що ми знаходимося в місті, якому більше 600 років, яке є історичним, і потрібно думати не лише про те, щоб щось зробити сучасне, а потрібно ще зберегти те, що було побудовано до нас.
До слова, саме у той час, як на Шептицького тривав імпровізований мітинг, на сторінці секретарки міськради у Фейсбук з'явився неоднозначний філософський допис про дурнів, які заважають працювати.
Атака дурня зазвичай застає зненацька. Навіть коли атака стає очевидною, від неї складно захиститися, тому що вона не має раціональної структури.
Ми намагалися з'ясувати, чи бува не адресувала епітети чиновниця активістам та запропонували Марині Кирилюк висловити позицію міської влади щодо будівництва. Однак секретарка повідомила нам, що вона наразі не на роботі. Подібні конфліктні ситуації зі збурення громади і мовчанкою влади не сприяють нормальному розвитку Чернівців, особливо у складний воєнний час, вважає політик Максим Бурбак. У своїй публікації він закликав представників влади і активістів об'єднатися та налаштуватися на злагоджену роботу, а міського голову забезпечити цивілізоване розв'язання конфлікту.
Жодного розбрату в сесійній залі, не вестись на дешеві провокації, усвідомити, що у такий важливий і відповідальний для країни час, коли всі повинні стати пліч-опліч заради перемоги, не час займатися політиканством. Жодних кадрових розборок. Єдина альтернатива сформувала коаліцію, має більшість і повинна далі керувати нормальним життєзабезпеченням міста. Всі розборки, сварки, підкилимні ігрища за табуретки у президії на потім, після перемоги.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.